Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Вітання найголовніше на цю мить. Дональд Трамп заявив про значний прогрес у питанні завершення війни в Україні. За його словами, на це може вплинути експорт російської нафти.
As you know, with President Xi, and my doctrine would be denuclearization, because we have enough
Останнім часом він суттєво знизився. А увечері росіяни атакували місто Дніпро. Виникла пожежа, шестеро людей постраждали. В місті пошкоджена чотириповерхівка. Через загрозу та з метою безпеки в регіоні призупинили рух пасажирського потяга «Інтерсіті», який прямував за маршрутом Київ-Дніпро. На ранок низка приміських поїздів з Дніпропетровщини змінюють маршрути. Тимчасово не курсуватимуть поїзди Дніпро-Кам'янське і Дніпро та П'ятихатки Дніпро. Під ударом опинилось і Запоріжжя, попередньо без жертв, вибито вікна в житлових будинках та дитячому садочку в одному з районів міста. Держава збільшить фінансування для корпусів та бригад, які нині перебувають на першій лінії фронту та найбільше беруть участь у боях на гарячих напрямках. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Також чиновники повинні збільшити можливості військових купляти все, що потрібно їм для ведення бойових дій, зокрема техніку, обладнання та компоненти тощо. Окремо буде вирішуватися питання щодо списання втраченого майна. Деталі в прямій мові президента.
Ми все маємо врегулювати. Говорили детально і про нову контрактну основу служби в нашій армії. Все це опрацьовується. І повинні бути чіткі деталі для наших воїнів.
А президент США Дональд Трамп заявив, що його метою в зовнішній політиці є скорочення ядерних озброєнь. За його словами, цю тему він вже обговорював із Росією і Китаєм. Він розраховує узгодити з ними денуклеаризацію. Деталі послухаємо від нього.
As you know, with President Xi in China, and my doctrine would be denuclearization, because we have enough nuclear.
Моєю доктриною була б денуклеаризація, тому що ядерної зброї у нас достатньо.
We're number one, Russia's number two, China's number three, uh, way behind, but I believe in four or five years, they're, you know, working overtime, uh, nuclear weapons.
Ми на першому місці, Росія на другому, Китай на третьому. З великим відставанням, але через чотири-п'ять років вони нас доженуть. Вони, знаєте, працюють понаднормово над ядерним озброєнням.
I think that, uh, denuclearization would be a great thing.
Я вважаю, що денуклеаризація була б чудовим рішенням. Ми можемо знищити світ сто п'ятдесят разів, і в цьому немає жодної необхідності.
We could blow up the world a hundred and fifty times, and there's no need for this.
Я говорив про це з президентом Путіним, я говорив про це з головою Сі, і всі хотіли би витрачати ці гроші на інші речі, на те, що дійсно може приносити користь людям сьогодні.
So I really think we're gonna have, uh, I've spoken to President Putin about it, I've spoken to President Xi about it, and everybody would like to spend all of that money, uh, on other things, people that really, you know, things that can benefit people now.
Тому я думаю, що щось подібне може статися – денуклеаризація.
Зняти український прапор з будівлі чеського парламенту наказав новий спікер Томіо Окамура. Отакий крок він зробив у перший день перебування на своїй новій посаді, назвавши це певним символом.
Právě jsem nechal sundat ukrajinskou vlajku z budovy Poslanecké sněmovny.
Український стяг висів на будівлі чеської палати парламенту, палати депутатів з початку повномасштабного вторгнення на знак підтримки України.
Držte nám palce.
У відповідь на наказ Окамури зняти прапор чеські депутати вивісили інші українські стяги з вікон своїх кабінетів. Тепер їх цілих три на будівлі чеського парламенту. Посол України в Чехії Василь Зварич подякував чехам, які висловили свою підтримку і вивісили українські прапори.
Právě jsem nechal sundat ukrajinskou vlajku z budovy Poslanecké.
Малюку з Івано-Франківська провели операцію, яку визнали найкращою в світі. Дитина народилася з патологією губи і піднебіння. В Туреччині для неї надрукували спеціальні пластини, які допомогли підготувати ділянку з дефектом до операції. За участі лікарів з різних країн світу чотиримісячній дитині провели надскладне втручання. Воно дало вражаючий результат. Цей кейс представили на міжнародному ортодонтичному конгресі в Ріо-де-Жанейро. І медична команда, яка готувала і проводила операцію, отримала нагороду за найкращий клінічний кейс в світі. Пишаємося нашими медиками і лікарями. Друзі, з тим запрошуємо далі дивитися сніданок. Ми ваша точка опори. Доброго ранку.
Ой, друзі, ну і традиційно о цій порі будемо говорити про погоду, якою вона є за вікном.
Але перед тим, тільки що мені підказали колеги, ви тільки що чули, що через російські обстріли на Дніпропетровщині, зокрема, зупинили потяг Інтерсіті Київ-Дніпро. Будь ласка, раптом що є ви там, напишіть нам, як ви там все маєте, чи є всі відповідні заходи задля допомоги вам. Ось така історія. Ну, це я перервався для того, щоб зазначити.
Я зрозуміла, так.
А тепер ми переходимо.
До Влади Грубич, яка вже чекає і готова нам розповісти більше про погоду, якою вона буде.
Так.
Владо, тобі доброго ранку. Ого, темінь. А, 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 <laughs> така картинка, Владо, лише ти сяєш. <laughs> Розкажи, де ти, як ти <laughs> і що сьогодні буде з погодою?
Так.
Холодно, вранці було холодно.
Привіт.
Так, колеги, доброго ранку. Дійсно, от дуже чітко спостерігається, наскільки швидко зараз все пізніше і пізніше визирає сонце, і кожен оцей ранок о шостій тридцять сім, приблизно, коли ми ну, говоримо вам про погоду, от просто видно, наскільки стає темніше. І це ще цілий місяць, нагадаю, до двадцять першого грудня, день оцей світловий, він буде лише меншати. Ну, тому треба набратися трішечки терпіння, але розповім же ж вам і про погоду.
Так, було вранці холодно, і я трошечки психанула і вдягнула прям зимову куртку, бо злякалася. Але зараз мені якраз дуже комфортно в ній, тому що у Києві плюс п'ять градусів, досить така приємна вологість повітря, не дуже висока, і мені от взагалі не холодно. Тому якщо ви такі, такі ж боїтеся холоду, як я, то вдягайте зимову куртку, але якщо ви будете бігти цілий день кудись, то краще все ж таки зупинитися на осінньому. Так, в середньому сьогодні по всій Україні потепліше до п'ятнадцяти градусів, без опадів, хмарно з проясненнями, розповідаю детальніше. На сході країни зараз в середньому плюс чотири, і у Донецьку, Луганську та Харкові протягом дня потепліше до тринадцяти градусів без опадів. На півдні країни сьогодні найтепліше від тринадцяти до сімнадцяти градусів, в усіх містах також без опадів. На заході країни хмарно з проясненнями. В усіх містах в середньому повітря прогріється до тринадцяти градусів. Найтепліше вдень на Закарпатті, там буде п'ятнадцять градусів, а от зараз там навпаки ледь не мороз, один градус тепла. На півночі країни зараз у середньому плюс чотири, у день у Житомирі, Чернігові та Сумах чекаємо до дванадцяти градусів, визиратиме сонце. У центрі країни хмарно з проясненнями, у Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому стовпчики термометрів показуватимуть від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. У Києві зараз плюс п'ять, а вдень потепліше до одинадцяти градусів без опадів. І традиційно озвучу температурні рекорди у столиці. Найтепліше в цей день було два роки тому, дві тисячі двадцять третього року. Тоді у Києві було шістнадцять градусів тепла. А от найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот сьомого року, тоді в столиці було мінус чотирнадцять. Ну і традиційно, що ж помітили наші пращури сьомого листопада. Вони спостерігали за погодою, власне кажучи, якщо сьогодні було взагалі сьомого листопада тепло, очікували на м'яку зиму. Якщо ж холодно, то навпаки очікували, що зима буде дуже такою морозною. І якщо сьогодні раптом десь дощитиме, то вже зовсім скоро ці дощі перетворяться на рясні снігопади. Колеги.
Дощі на рясні снігопади. Ох! Ну, не знаю, будемо спостерігати. Тут неоднорідна в якості погоди і <laughs> їх прогнозів Україна, бо все по-різному. В Києві може сніжити, а в Херсоні дощити. Ну, таке воно. А в Карпатах взагалі-то зима вже почалася як півтора місяці тому. Спасибі тобі, Влада Грубич сьогодні на пряме включення зі своїми історіями. Будемо чекати.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.